Мої вітання в студії Олександра Летинська. Чистий блакитний колір неба взимку, за спостереженнями наших пращурів, є ознакою стійкої ясної погоди. А про погодні умови найближчої доби тридцять першого грудня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході стоятиме переважно безхмарна та суха метеокартина. Температура повітря вночі становитиме чотири-вісім морозу, удень від одного морозу до двох тепла. Хмарно з проясненнями на півночі, теж суттєвих опадів не очікується. Термометри фіксуватимуть цієї ночі мінус чотири-шість градусів, а в денний час від мінус трьох до плюс одного. У східних областях хмаритиметься, тут за прогнозами нерясний сніг. Термічний мінімум по регіону цієї доби шість-вісім нижче нуля, максимальна температура біля мінус трьох. один-шість морозу фіксуватимуть упродовж нічних та денних годин термометри в південній Україні. Спостерігатиметься хмарність із проясненнями, суттєвих опадів не буде. Мінливо хмарна у супроводі невеликих опадів метеокартина пануватиме в Криму. Температура повітря коливатиметься упродовж доби від трьох морозу до трьох тепла. У центральній частині передбачається хмарність із проясненнями та погода збережеться переважно сухою. Ртутні стовпчики триматимуться в межах мінус семи упродовж ночі і мінус один-три градуси очікується вдень. У другій половині дев'ятнадцятого століття, як пише історик Анатолій Макаров, напередодні зимових свят ялинки в Києві декорували переважно м'якими іграшками, що виготовлялися з вати, розмальовувалися фарбами на клею та обсипалися блискітками. У моді, певна річ, були і смачні ялинкові прикраси, такі як цукерки, яблука та загорнуті у фольгу горіхи. Зі сріблястої та золотистої фольги також виготовляли ланцюжки, якими оздоблювали колючі гілки зелених красунь. А от скляні іграшки привозили з-за кордону. Після завершення зимових свят їх дбайливо зберігали протягом усього року, щоб напередодні Різдва знову прикрасити ними ялинку. Причому старі скляні кульки та фігурки шанобливо вішали на найкращих місцях, бо чим більше новоліть, нових років зустріла ця іграшка, тим більше приємних спогадів викликала у її власників. А далі про погоду. Тож у Києві та області в останній день грудня має панувати хмарність із проясненнями. Суттєвих опадів не очікується. Термометри протягом нічних годин фіксуватимуть значення в межах чотирьох-шести морозу, а вдень близько нуля. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного та святкового настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!